Добрий день, малята! У нас сьогодні малювання. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Сірий зайчик. Зайці живуть у лісах, степах, на луках та на болотах. Заєць ляклива та обережна тваринка. Заєць невеликого розміру, має довгі вуха, короткий, майже непомітний хвіст. Задні лапки довші, ніж передні, шерсть досить густа, а забарвлення залежить від сезону. Влітку заєць може бути сірим, бурим або чорно-бурим, а взимку хутро стає світлішим або повністю білим. Завдяки довгим вухам у зайця гарний слух, він добре відчуває небезпеку. У зайця є вороги – лисиця, вовк, сова, яструб. Зайці дуже швидко бігають, а здатність раптово змінювати напрямок бігу і різко стрибати в сторону дозволяє їм позбутися переслідування хижаків. У зайців немає постійних нір. Вони змінюють місця проживання, розташовуються у заростях кущів, дерев, сухої трави. Їдять зайці траву, ягоди, молоді гілочки та кору дерев. Потомство зайців – зайченята. Перші дні після народження вони харчуються молоком матері зайчихи, а потім переходять на трав'яний корм і стають самостійними. На пошуки їжі зайці здебільшого виходять вночі, а вдень відпочивають у своїх схованках. Заєць є героєм багатьох казок та оповідань. Сьогодні я пропоную намалювати зайчика.
Для роботи нам потрібні аркуш паперу, гуашева фарба, пензлик, вушна паличка, склянка з водою, серветка. Приступаємо до роботи.
У лісі жив зайчик малий, з вушками довгими, милий та тихий, чув кожен шепіт, спів джерела, та самотність у серці жила. Йому здавалось, сміються усі, білка їжак грали разом щоднині, а він стояв осторонь знов, мріяв про дружбу, тепло й любов. Вухастик, не сумуй, твої вушка, це дар, зрозумій. Ти почув, як кличе біда, твоя сила врятує завжди. Почув тоненький у кущах крик, лиш його вушка вловили той звук. Сміливо він кинув вперед, бо серце підказало, потрібна допомога десь. У колючках лисеня застрягло, не бійся, я поруч, зайчик сказав, обійняв ніжно, допоміг біді, і лисеня вдячно всміхнулось йому. Вухастик, не сумуй, твої вушка, це дар, зрозумій. Ти почув, як кличе біда, твоя сила врятує завжди. Ти врятував мене, сик сказав, а білка їжак також підбігли в той час. Твої вуха — це суперсила твоя, ти герой, справжній друг для життя. Зайчик збагнув, він особливий, бути інакшим це так красиво. Вуха великі, то гордість його, він зрозумів, це справжнє добро. Вухастик, не сумуй, твої вушка, це дар, зрозумій. В дружбі сила, в серці добро, кожен з нас особливий, це все про любов. Це все про любов.
Ось така робота вийшла у мене, а ви намалюйте свою. Чекаю на ваші фото.